двадцять дев'яте березня. П'ятниця. Вісники істини. Частина перша. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремії двадцять дев'ять тринадцять. У дитинстві я ходив до школи святого Патріка, що знаходиться в Норвіче, штат Коннектикут. Та я нічого не знав про те, що людина на ім'я Патрік з Ірландії заклала основу дотримання суботнього дня на Британських островах. Ще в п'ятому столітті, будучи молодою людиною, Патрік почув проповідь про Христа в Галлії, тодішній римській провінції. Він прийняв Євангеліє як Божу істину та відчув поклик поділитися цією благою вісткою з людьми в Ірландії, де до цього провів кілька років як раб. Завдяки натхненним біблійним проповідям Патріка тисячі людей схиляли коліна перед своїм Господом Ісусом Христом. Серед хрещених був і нащадок короля Ніалла, котрого звали Колумба. Він також став одним з великих піонерів християнства на цій території. Подібно до Патріка, Колумба звеличував Біблію як єдину підставу для віри. Він звертав особливу увагу на благословення, обіцяні Богом тим, хто дотримується десятьох заповідей, які він називав «законом Христа». Приблизно в п'ятсот шістдесят третьому році Колумба відплив на кораблі до невеликого острова Йона, розташованого неподалік від узбережжя сучасної Великобританії. На цьому острові він організував християнську школу та місіонерський центр. Місіонери з цього острова проповідували Боже Слово по всій території Британських островів. Колумба також дійшов одного цікавого висновку. Безумовна вірність Божому Слову має на увазі дотримання біблійної суботи. Уже на смертному одрі Колумба сказав: «Воістину, сьогоднішній день для мене можна назвати суботою, тому що це останній день мого важкого земного життя. Після всієї моєї праці саме цього дня я дотримую суботу». А тепер прочитайте свідчення історика Ендрю Ланга про Кельтську церкву, засновану Колумбою та святим Патріком. Вони працювали в неділю, але дотримувалися суботи, як про це говориться в Біблії. Протягом усієї земної історії в різних куточках землі жили християни, котрі святили суботу. Ретельно досліджуючи Біблію, вони відкривали для себе істину про святий Божий день. Слова Давида, записані в Псалмі сорок два два, поза сумнівом стосуються цієї групи віруючих. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя». Господь відкриває дорогоцінні зерна істини тим, хто щиро шукає її в Його слові. Істина про суботу – це вічна істина, котру відкривали для себе серйозні дослідники Біблії протягом усіх часів. Це істина, за збереження котрої була заплачена висока ціна. Багато християн зазнавали тортур, їх били, кидали у в'язниці і засуджували на смерть за їхню вірність володарю суботи.
Святкуючи суботній день, ми приєднуємося до величезного сонму вірних Божих дітей, серед яких знаходяться і святий Патрік та Колумба. На сторінках історії вони залишили спадщину свого посвячення, і ми вчинимо правильно, якщо приймемо її сьогодні.